Велика літера G складається з подовженої похилої палички, подовженої прямої заокругленої внизу, лежачої та вертикальної петель. Починаємо писати вище верхньої рядкової лінії похилою лінією вгору, яка переходить у петлю, торкається міжрядкової лінії і опускається із заокругленням праворуч до верхньої рядкової лінії. Потім від міжрядкової лінії ведемо вниз пряму похилу до нижньої рядкової, заокруглюючи ліворуч, потім праворуч, описуючи маленьку петлю. Мала літера G складається з двох елементів – овалу і подовженої похилої палички з петлею внизу. Овал починаємо писати подібно до маленької літери A. Від верхньої рядкової лінії, торкаючись овалу, ведемо другий елемент – пряму похилу вниз. Біля міжрядкової лінії заокруглюємо ліворуч і ведемо петлю до перетину з нижньою рядковою. Закінчуємо букву майже на середині основного рядка.